Пишуть на церковний телефон. Священник не має права правити службу Божу сам і говорити сам до себе. Е, щоб відповідати, треба по черзі, так? Де ви таке прочитали? Священник на то є священник. Він служить службу Божу, і по можливості до нього приєднуються люди. Якщо я служу службу Божу онлайн, то я вже не сам, діти мої. І якщо ви мене бачили у трансляції, що я служу, то я вже не сам. Скажіть отцю Василю, нехай читає канонічне право священника. Дуже файно. Ви знаток канонічного права? Я маю свого єпископа. І єпископ дивиться трансляцію так само, як і ви. І якщо щось буде не так, він мені скаже. Я маю єпископа, діти мої. А, то ще не все. А пані Світлані нехай виконує обов'язки сімейного стану. В неї тато дев'яносто років має, нехай доглядає його, а не пильнує Дніпро. Ви що, серйозно чи що? Скільки ти років в Дніпрі? тридцять п'ять років вона в Дніпрі. Вона тут працює, вона має тут хату, тут діти. Як ви собі то розумієте? Ви будете розказувати е, Світлані, де вона має бути, чи як? За тата не переживайте, тато має дітей, і Світлана не одна в родині, і вони постійно до тата їздять. І хто дивиться трансляції, теж знає, Світлани нема куди, поїхала до тата. Світлани нема куди, поїхала до тата. Діти їздять, брат їздить. Я був у тата, закладав їм відеоспостереження, систему настроював. Що значить це? І по-перше, це дуже некультурно лізти в комусь у чужу сім'ю. Як ви себе, ви себе за кого маєте? Альо? Світлані казати, що вона має робити, мені казати, що я маю робити. Я так підозріваю, що це, ну, це, це, це певно, це Леся Смик написала, так? Я хочу вам сказати, дорога пані Лесю, Ви маєте свого священника, не треба мені тут того писати. Мені то отець Владислав каже, слухай, мені якась Леся Смик пише, то мені е, Лариса е, Біла, яка є, як то, голова О С Б Б, розумієте, людин, людина, людина поважна, потім з воєнкомату, там, де я працюю, розумієте, ну як працюю, співпрацюю, так, з тими, там, вона всім пише, вона розказує, що, що як священник щось не так робить. Шановна пані Лесю, ви кому службу приносите? Я маю тридцять три роки священства. І я таких видів всяких. Ви мені будете казати, щоб читати канонічне право? Доню моя, до сповіди. Покайся, що Бог тобі простив гріхи ваші. Той, хто виступає проти церкви, ім'я йому сатана. А люди, які йому допомагають, це називається служителі сатани. До церкви покаятися.
Пишуть, простіть, простіть їм очі, бо не знають, що роблять.
Та, простіть їм очі, бо не знають, що роблять. Пишуть в чаті, та? Ні, ну діти мої, цвіти мої, я вас перепрошую, це онлайн-трансляція. Подобається – дивлюся, не подобається – ідеш далі. Не треба мені вашої оцінки. Мені все одно, що ви про мене думаєте. Чуєте мене чи ні? Мені все одно, що про мене думає владика. Мені все одно, що про мене думає Папа Римський. Але мені не все одно, що про мене думає Ісус Христос. Моє діло привести людей до Ісуса. Не до Колодія, не до єпископа мого, не до Папи Римського. До Ісуса. І якщо Ісуса ви прийняли, Він вас має перемінити. Ісус – це не той, що судить. Що ви постійно пишете, то не здало, то не здало, то не здало, це не здало. Людина незадоволена нічим – це диявол. Всі, хто чує, де Леся Смик пише, відповідайте і не дивуйтеся. Я так розумію, що людина трошки сі заблудила, дає мені трошки часу, зараз є різдвяний піст на покаяння.
І не сприймайте всі там, що вона там пише, як серйозне, бо тому що я не бачу там ніякої серйозності. Все на цьому буде. І на, на майбутнє хочу сказати, не треба мені тут розказувати, що я маю робити. Не подобається – на другу трансляцію. Я маю справу з Богом, я йому служу і хочу долучити до цієї служби людей, які хочуть зо мною молитися. Не хочете – до побачення, телебачення. І ще раз нагадую за шахраїв, та? Від мого імені, там в Тіктоці пишуть там людям, особливо вони, він звертається в месенджер. І пише, я вам по-чесному кажу, я Фейсбук вообще не відкриваю, нічого там не пишу вообще. Просто взагалі. Там є моя сторінка, і там то волонтери викладають, то ще хтось щось викладає. Я там, ну, дуже рідко щось викладаю. В месенджері нікому взагалі нічого не пишу. Максимум, що можу пальчик поставити, і комусь там хтось там якісь привітання, побажання. І то мені там не пишіть, бо я не маю часу там читати. Якщо вам пише Василь Колодій, що він десь їде, і йому треба срочно п'ятсот гривень на бензину, пошліть його на сповідь. Люди, як люди, знаєте. Але є люди, а є людиська. Для людини немає нічого святого. Він поставив мою фотографію, від мого імені пише, нехай Бог вас благословить, я буду за вас молитися. Чоловіче любий, будеш цілі покоління страждати, поки всі ваш рід не вимре до одного. Тих, хто виступили проти Бога, є вина і є відповідальність. Один грішить, відповідає вся родина. Бо тому що є різна вина. Якщо ти завинив супроти свого друга, то перед другом і будеш відповідати. А якщо ти завиниш проти церкви, буде відповідати цілий твій рід. Тому шахраям на замітку. Готуйтеся до кари Божої, і вона буде прилюдна, бо ви прилюдно шахруєте, будете прилюдно і покарані.
Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог благословить, нехай Бог прийме кожну вашу молитву. Я дуже тішуся, коли читаю, знаєте, такі коментарі. Дякую, Отче, ви, ваша наука змінила моє життя. Слава Богу. Люди міняються. Люди стають Божими. І це мене як священника дуже тішить. І не переживайте, не буде Лесі, буде друга або другий, бо злий ніколи не дасть спокою там, де будується Царство Боже. Ми, християни, ми маємо бути пильні і не відповідати злом на зло, а ігнорувати зло. Саме краще для зла – це ігнорувати зло. Не боротися з ним, бо запутаєтеся і будете теж оплямлені. Христос в пустині, коли постив, коли злий до нього приступав, він його ігнорував. І коли той вже прийшов і каже, а можеш каміння на хліб перетворити? Він каже, не, він, він не говорить про каміння, про хліб, не каже, що він голодний чи не голодний. Він каже, не спокушай Господа Бога твого. <coughs> Все. Так само і кажу вам. Не треба кидати дияволові визов, не треба боротися з ним. Не треба. Я дитина Божа, з дідьком нічого не хочу мати. Крапка. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.